Вітаю, друзі. Така тема. Я потім поясню, ну потім це значить знову буде музикальний невеличкий епізод, а потім поясню, чому я вернувся до, ну, здавалось би, такої суто фізіологічної речі, яку можна начитатися в інтернеті. <laughs> Ну добре, давайте про музику. Так, кого я хочу вам сьогодні показати? Хочу вам показати. Я звернув увагу, що я останнім часом показую, і от точно можете, якщо віддивитися хронологію, сьогодні я просто це побачив, що мене щось тягне до тих музикантів, ну, великих джазових музикантів чи класиків, які пройшли Рубікон віку за 70. Не знаю чому. Я впевнений, що випадковості в житті не буває, значить, щось я вирішую, можливо, якісь свої запити. Ну, направду так. От, звертаю увагу одного, другого персона. Сьогодні ще одного зараз покажу музиканта, просто геніального музиканта, тільки тепер уже гітариста. Чого я так їх показую? Можливо, тому що це один із таких ілюстраторів, коли ти слухаєш їх музику і думаєш, блін, він же ж написав її, коли йому 80, він дав цей концерт, коли йому 90. Вау! А тут люди скриплять, що немає сил, знесилені в 30-40 років. Може тому. Зараз не хочу нікого щось там повчати. Давайте, музика значить про музику. Так. Вивожу на екран і буду говорити про Кенні Баррела, який записався з великими музикантами. Ну, одне те, що йому 93 роки, американський джазовий гітарист, віртуоз джазу, записався, повторюсь, ну, за 93 роки, я думаю, що при творчих як мінімум 70 років він встиг перезаписатися з самими великими музикантами. Ну, 93 роки, йолки-палки, скільки ж він записав?
Кенні Беррел, ну, повне ім'я Кеннет Ерл Беррел, ну, відоме більше Кенні Беррел, американський джазовий гітарист, не зраджує своєму стилю гітари, виступає в одному стилю, не експериментує. Сьогодні хочу вам показати двох великих музикантів, ще достатньо активного віку, це не в 93 роки, зрозуміло, але дуже ілюстративна музика, щоб зрозуміти, що грає Кенні Беррел. Тут він уже виступає із Гровером Вашингтоном молодшим. Я для вас сьогодні оцей QR вивів, щоб ви послухали, розслабилися і сказали, ні, Кенні Беррел – це величина. <laughs> Ну, дійсності, так, це не просто величина, це величезна величина. Вертаємося до нашої основної теми і про усмішку, а як відрізнити, вірити, не вірити, або фальшива, не фальшива. Не хотілося б переходити на суто фізіологію, розуміння, що, знаєте, надмірний аналіз, він також шкідливий. От якщо ти на кожну посмішку, чи навпаки сумне обличчя, чи ще щось будеш реагувати, давай я його проаналізую з позиції там Пола Екмана, навчання нейрофізіології, НЛП і інших речей, заплутаємося, будемо жити реально не своє життя, а життя якогось аналізу. Але чому я вертаюся до цієї теми, звертаюся до цієї теми? Я завжди от реагую на те, що відбувається в моїй професійній діяльності, тих пацієнтів, яких підкидає життя в силу їхнього запиту. І от буквально навіть не два, а три чи чотири, ну не підряд, але там з розривом, але дуже щільно вони прийшли, і всюди вирішувалася сімейна ситуація. Всюди були психічні вже розлади, в основному депресія. Тривога і депресія, вони зараз превалюють, але не в силу величезної біди під назвою війна, величезні там потрясіння, переїзди, зміни, а в силу того, що відбувається в сім'ї. І знаєте, основний якби запит, посил був навіть не до мене, як до психотерапевта, психіатра, бо я там точно призначав препарати, а був посил до себе. Така яскрава ілюстрація геніального нашого поета Степана Руданського. «Бачили очі, що купляли». Пам'ятаєте його вірш про хрін? Бачили очі, коли знайомилися, коли створювали сім'ю, ну бачили ж очі, що купляли, бачили очі з тим, з ким зближалися тоді, коли дарувалися квіти, тоді, коли ходили до його родичів, до його батьків, як він себе вів, що він демонстрував, в тому числі своєю посмішкою. І от в зв'язку з оцим, ну, запитом, чи як би його назвати, оцим епізодом, зверненням Бачили очі, що купляли, я думаю, ну давайте тоді я вам попробую пояснити навіть з позиції якоїсь фізіології, можливо, щось залишиться в голові, і наступний раз, коли будемо знайомитися, зближатися, щоб не попектися черговий раз, не наступати на одні і ті ж граблі, бути більш мудрим, робити якісь життєві висновки. Давайте тоді оцінювати. Ну, з кожного психолога, нейропсихолога, нейрофізіолога не зробиш. І, повторюсь, не переслідую цю мету, і навіть буду застерігати, не будьте настільки, включайте оцю науковість, <laughs> щоб не перетворити будь-які здибанки, зустрічі, посидіння з друзями навіть в якісь такі нейрофізіологічні дослідження. Всі ведуть себе як люди, як люди, а я такий нейрофізіолог, так вивчаю, а роблю ще собі якісь замітки, після чого роблю такий глобальний висновок. Ну, але вертаюся все-таки до якихось підказок і, ну, мабуть, це треба враховувати. Отже, як відрізнити правдиву усмішку від фальшиваної, награної, тої усмішки, яку маніпулятивної усмішки, це ж також сюди відноситься оця фальш, коли людина переслідує якусь дуже конкретну мету. Всі вказують, і я з цим повністю погоджуюсь, що основним маркером відрізнити це будуть очі. Наші очі, очі тих, хто нам її демонструє. Тому що очі – найголовніший маркер передачі реальності емоцій в твоїй душі чи того, кого ти бачиш. Очі працюють дуже специфічно і є поняття усмішка обличчям, ротом, губами мається на увазі, а є поняття усмішка очам. От навіть говорять, іскряться очі посмішкою. А якщо переводити в суто мікроміміку, то, звичайно, це гусячі лапки, які створюються, коли є легке примруження. Там оці околомоторні м'язи, кругові м'язи ока працюють так, що створюються мікроморщини навіть на молодому обличчі. Я на своєму показую, там і без всякої усмішки вже куча морщин. А навіть на молодому обличчі створюються оці гусяча лапка, мікрощілинки, характерні саме для щирої усмішки. Фальшива посмішка – це, звичайно, посмішка мімікою обличчя губами, але ніяк не очима. Оцей, те, що я іноді жартівливо називаю не усмішка, а такий оскал, коли тримають розтягнуті губи, бажано підняті кутиками чуть вверх, для того, щоб казали, правильно себе ведеш, не виженемо з роботи.
Отже, очі стають основним елементом оцінки фальшивості чи нефальшивості усмішки. Ще для себе я би виділив симетричність. От є поняття, і точно ви знаєте його, крива усмішка. Таке перекошене обличчя, ну я трохи так утрірую, але зрозуміло, що щира посмішка, якщо немає ураження, якихось нервових уражень, а нервус фаціаліс таке грубе ураження, ну Бог з ним, то, звичайно, щира посмішка, вона симетрична. Тобто сміється, усміхається все обличчя, усміхається і праве, і ліве око. Фальшива усмішка все одно дещо асиметрична, чуть-чуть перекошена. Обличчя може змінюватися то однією, то другою стороною, демонструвати, натягувати цю усмішку. Отже, симетричність стає для мене особисто, можливо, і для вас, це другим ключовим моментом оцінки фальшивої, щирої усмішки чи фальшивої усмішки. Важливим елементом я би добавив тривалість. От щира усмішка триває, як правило, коротко. Не можна бути постійно радісно усміхненим і тримати, навіть при спалаху великої щирості, захоплення і так далі, все одно вона повинна переходити в стан спокою. А за різними даними, ну, наш контакт очима – це 5-7 секунд. А от відносно до усмішки це триває приблизно 2-4 секунди. Ну, приблизно. 2-4 секунди. Після чого воно переходить в м'яке, спокійне обличчя. Фальшива усмішка буде тримати стільки, скільки це потрібно. Тобто надто довго або раптово зникати там на першій секунді, але зникати не м'яко переходити в спокій і потім знов видавати оцю щиру посмішку, а різко переходити вниз. Але, скоріше всього, фальшива усмішка – це тривала усмішка, витримана, яка тримається стільки, скільки треба обслужити клієнта, пацієнта. Вибачте, що я так утрірую. Знову ж таки, важливим елементом я би для себе виділив це <clears throat> не тільки мікроміміка очей, яку я поставив номер один, а активність губ, рота, тобто активність м'язів рота. Щира усмішка – це та усмішка, яка усміхається, ну, звичайно, підняттям кутиків, куточків губ вгору і, можливо, навіть трошки вбік, створюючи, як правило, м'яку думбу. А фальшива усмішка, куточки губ, як правило, перехиляються, ну, а це те, що усміхаємося одним обличчям, а значить, тягнеться в одну сторону і звідси може бути, скоріше, хотів сказати, синусоїда, але не зовсім так. Іншими словами, одна половина дуже вже аж спокійна або навіть скривлена, а друга, тримаючись до тебе, наче усміхається. Отже, активність м'язів рота, губ відрізняється. Все-таки симетричність обличчя – це м'які дуги.
Контекст і поведінка суттєво має відношення, тому що треба прив'язувати не лише до оцінки самого обличчя, а і до ситуації, в якій це демонструється. Тобто щира усмішка, вона синхронна і узгоджується з тією ситуацією і являється, в силу роботи дзеркальних нейронів, вона спонтанна, вона автоматична, супроводжується ще іншими якимись реакціями, диханням, жестами, піднятими бровами, нахилом голови, розслабленою поставою, якимись голосовими діями і тому так далі. Фальшива усмішка, як соціальний елемент взаємодії, і тим більше я згадував слово маніпуляція, наприклад, треба бути ввічливим, треба бути формально ввічливим, треба тримати усмішку, в нас на роботі всі усміхаються, бо з роботи нафіг виженуть і так далі. Вона не відповідає твому контексту. Тобі грублять, тобі прийшов той пацієнт, який 10-й раз тобі на голову сідає. Я, люблячи всіх пацієнтів, розумію, що іноді їхня патологія може сказати: о Боже, він знов прийшов. Ні, це не проявляється, але вираз обличчя може при цьому демонструвати, ти все одно думаєш, ну заходьте, заходьте, так, я вас 100 років чекав, послухати ще раз те, що відбувається і тому подібне. Тому фальшива і щира посмішка повинні прив'язуватися до тієї ситуації, в якій все відбувається. Звичайно, емоційний фон має відношення до розуміння, де посмішка, з якою ти зустрівся, вона правдива чи ні. Щира посмішка, вона викликається реальною радістю, вона викликається реальним задоволенням, відчуттям розслаблення, відчуттям внутрішнього спокою, синхронно до того, що ти відчуваєш від цієї людини. Фальшива посмішка, вона може відрізнятися тим, що прикривати, наприклад, тривогу людини. Може бути прикривати нещирість і навіть прикривати стрес, або бути вимучено вимушеною. От оцей емоційний фон відповідає, не відповідає усмішки людини, яку ти бачиш, також розділяє її на щиру, розумінням щиру, чи неправдиву, фальшиву. Є прекрасні роботи Поля Екмана, я не буду на них зараз деталізуватися, але він також там багато чого описує, навіть в нього є термінологія і концепція, так звана усмішка Дюшена, де аналізуються ознаки щирої радості, але в основному те, що я вам переповів, тому що навіть усмішка Дюшена також там багато зводиться до мікроміміки очей. Отже, якщо підводити певний підсумок і звертаючись навіть отаким віддаленим до своїх тих пацієнтів, які, що називається, влітали історії, бачили очі, що купляли, бачили і не бачили. Вам демонструвалося, на жаль, демонструвалося прикриті якісь речі, бажання вас там завоювати, добитися, чи це були сексуальні речі, чи матеріальні, тут уже не суть важно. Як перевірити, чи усмішка все-таки щира? Дивіться в очі. От дивіться в очі і, ну, не секундоміром 2-4 <laughs> секунди. Дивіться в очі, тому що очі, вони дуже і дуже правдиві. От яка усмішка очей, навіть не звертаючи увагу, що роблять губи, чи роблять що руки і так далі. Погляньте в очі, і ви інтуїтивно навіть віддзеркалите, тому що в нас починаються включати навіть інші нейронні мережі, які оцінюють когнітивний аспект, звертаються до попереднього досвіду, до нашої щирої поведінки, як правило, дитячої, тоді ще коли люди біля тебе не фальшивили, були навіть примітивні якісь дії. Ну, якщо обманювали, то щиро обманювали. Я говорю про дітей. Спостерігайте за тривалістю, скільки тримається ця посмішка, оцих кілька секунд має значення, чи дійсно усмішка буде м'яко згасати, чи людина як одягнула маску усмішки, то так і тримає до виходу вашого з кабінету, після чого вона так розслабиться або перекосить обличчя і вона стане щирна. Звертайте увагу на контекст, чи пасує ця посмішка цій ситуації і темі, яка обговорюється, і тих відносин, які є між вами. Ну і є така річ, використовуйте дзеркальний тест. Усміхніться самі і порівняйте свої відчуття з усмішкою, за спостереженням усмішкою іншої людини. А я вже говорив, що ми себе дуже ведемо відповідно до наших дзеркальних нейронів. На усмішку ми відповідаємо усмішку. На відчуття переживання на обличчі ми не відповідаємо усмішкою, ми робимо мінімум спокійне або переживаюче обличчя. Отже, тест. Ти усміхаєшся, щиро усміхаєшся. Ну, м'яко можете 2 секунди усміхнутися щиро. І що ви отримаєте? Ви отримаєте все те, що я говорив з плюсом, чи ви отримаєте все те, що я говорив з мінусом? Таким способом, звертаючи увагу, перш за все, звичайно, на очі людини, яка тобі усміхається, на її жест, от зверніть увагу, я що, ну зробив жест, це також може щось говорити. Ну, я зробив жест, бо гірше бачу, мені треба бачити, в тому числі екран, бо сповзають окуляри. А це підказка нашої взаємодії з іншими людьми для того, щоб ми не опікалися і щоб я не чув чергової історії від своїх пацієнтів. Знову ті ж граблі бачили очі, що куплялися. Ну, він такий був гарний, він такі букети дарував, він так усміхався. Я кажу, стоп!
Поговоримо про усмішку. Що, друзі, дещо я вам підкинув. Музику точно класно. Навколо теми, а подивіться на вашого співбесідника і хочете розуміти, наскільки він з вами щирий, правдивий. <clears throat> Чи це ваш керівник, чи це ваш товариш, якому ви позичили гроші, чи ще хтось. Подивіться на його усмішку, подивіться, що робиться з його очима, скільки він витримує, скільки він веде себе, як він себе в контексті того, що відбувається між вами. Принаймні, друзі, я усміхаюся вам, <laughs> тому що я радий вам. Я радий вам, я приймаю вас. Дякую, що ви приймаєте мене. Ми збираємося в тому клубі, такий, знаєте собі, Ноїв ковчег думаючих людей, аналізуючих і даруючих один одному щось, навіть з критикою, ще раз повторюю, навіть з запереченням, критикою, своїми історіями, але суперважливо, ми не покидаємо наш човен, ми не покидаємо наш ковчег, тому що ми з вами хто? Думаючі, а ще при цьому слухаючи хорошу музику. Ну що, до нових зустрічей, пока.